Добрий день, люди, які люблять пограти в шахи, тому що люди, які не люблять грати в шахи, вони просто не дивляться мої відео. Отже, добрий день. Що ви можете сказати про цю позицію? Я вам скажу, що на цій позиції чорні здалися, але давайте е, пройде все по порядку. Ми будемо розбирати шахову партію, яка може бути шаховою пасткою. Е, її зіграли якісь два великих шахових гравця, я не знаю е, нічого про них, ніхто їх зіграв ніколи. Ну, давайте просто розпочинати. Отже, у нас тут шотландська партія, яка починається з ходів ось таких, звісно. Чорні, звісно, б'ють, білі б'ють, і найчастіше нас теж б'ють, але і нас не побили, а нам поставили шах. Відходити явно погано, тому що рокіровка нам ще знадобиться. Отже, закритися конем – поганий вибір, тому що нашого коня з'їдять і здвоять нам пішаки. Закритися слоном – поганий хід, тому що наш кінь залишився без захисту. Отже, найкращий хід тут е, перекритися пішаком. Те, що цей кінь тепер не може сюди вийти, це не біда. Е, він зможе потім вийти сюди, сюди. Отже, слон відходить. Це хороший хід, в принципі, наш хід, і найкраще тут зараз з'їсти цього ненависного коня, що там стояв. Якщо взяти цією піш... цим пішаком, то ми розміняємо ферзів і, і чорні залишаться без рокіровки, тому їсти потрібно цим пішаком. Е, от коли ми вже прибрали звідси цього коня, можна виводити цього слона. Говорить нам, що це неточність, хоча я так не думаю. Ви можете зараз подивитися. Слон дивиться на цей пункт. Сюди може вийти ферзь, дивитися на цей пункт. Сюди може вийти ферзь, дивитися на цей пункт і думати поставити мат. Може сюди вийти ферзь і батареєю зі слоном дивитися на цей пункт. Можна буде ж, е, пожертвувати цього слона, наприклад, е, чорні якось так походили, і ми жертвуємо слона, нас б'ють, і ми ставимо виделку на короля, король, наприклад, відходить, і ми з'їдаємо слона. Але, ну, я вам пояснив, чому я вважаю, що цей хід хороший. Ми розглянемо з вами декілька варіантів. Перший варіант. Кінь на поле Е сім і слон на поле Б сім. І третій варіант, який був зроблений в партії. Ну, кінь на поле Е сім явно поганенький варіант. Ми так само можемо пожертвувати.
Ми так само можемо стати в батарею. Там чорні якось розвиваються, наприклад. Слона виводять. Давайте сюди. І шах, для якого потрібно просто тікати, і знову чорні лишаються без рокіровки. І ми можемо просто напасти на мат оцим ходом. І якщо чорні якось захистяться, зроблять рокіровку, ми їмо слона. Якщо не захистяться, а втечуть слоном, ми ставимо мат. Отже, цей варіант ми з вами розглянули. Зараз ми розглянемо цей варіант, хоча ми його майже розглянули. Хід е, доволі непоганий, можна буде просунути цього пішака. І взагалі слон тут вдало на діагоналі стоїть. Можливо, буде робити неприємності оцій от нашій турі. Е, тут варіанти фактично ті самі. Жертвувати слона, напасти на мат і стати в батарею. І останній варіант ось цей. Тут так само лишаються за білих три варіанти. Жертвувати слона, нападати на мат, ставати в батарею. І плюс ще один, тому що от в цьому варіанті хто захищає цього пішака? Ніхто. Якщо на нього напасти і е, походити, і поставити виделку, можна з'їсти туру. Після цього ходу е, в партії чорні здалися, але вони можуть не здатися, а продовжити гру. І ви маєте бути до цього готовим. Взагалі, стосовно цих варіантів, можливо, що є ось такий варіант – напасти на це беззахисне поле. Отже, все, що я вам хотів показати, я вам показав. Дякую за увагу. З вами був Denys Куznецов. До побачення.